Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До Офісу президента прибули найвищі ієрархи У П Ц М П. Публікується фото, на якому зображено членів синоду У П Ц М П на чолі з її предстоятелем митрополитом Онуфрієм. Як повідомляє прес-служба церкви, вони прибули до Офісу президента України з метою донести до керівництва держави свою позицію. Чи прийняв їх Зеленський, поки що невідомо. Раніше сьогодні в У П Ц М П відбулося засідання синоду, на якому було обговорено питання виселення з Києво-Печерської лаври. Нагадаємо, московські попи та їхні ченці мають покинути монастир лаври до двадцять дев'ятого березня або увійти до складу П Ц У. В той же час Українська православна церква Московського патріархату відповіла предстоятелю Православної церкви України Епіфанію, який закликав братію Києво-Печерської лаври співпрацювати. В У П Ц М П заявляють, що виселення монахів з Києво-Печерської лаври нібито провокує росіян і дає їм нові аргументи задля виправдання своєї агресії. Про це йдеться на сайті Києво-Печерської лаври. В У П Ц М П згадали слова речника президента Росії Дмитра Піскова про те, що виселення монахів з лаври виправдовує цілі російської операції. Також церква нагадала слова ченців Києво-Печерської лаври. Вони наприкінці січня заявили, що залишаться вірними своїй церкві та її предстоятелю Онуфрію. А ще У П Ц М П знову заперечила свої зв'язки з Москвою. У всіх церковних і державних документах написано, що в лаврі сьогодні звершує богослужіння саме Українська православна церква. В жодному офіційному церковному і державному документі немає слів «Московська церква» чи «Московський патріархат». Напередодні предстоятель Православної церкви України Епіфаній закликав братію Києво-Печерської лаври сприяти процесу звільнення від московського ярма та пообіцяв, що всі, хто послідує вимогам канонів Томоса та відкине беззаконну владу Москви, продовжать своє служіння у лаврі. Епіфаній наголосив, що в жодному разі не йдеться про закриття монастиря лаври, припинення в ньому молитви, богослужінь та чернечого життя. Предстоятель запевнив, що братію захищатимуть від залякувань з боку теперішнього очільника лаври. Керувати поточними справами обителі будуть ті, хто знає традиції та життя монастиря, належить до братії, має відповідні здібності та не заплямував себе відданістю руському міру. Богослужебною мовою лаври буде давня слов'янська мова разом із сучасною українською. десятого березня національний заповідник Києво-Печерська лавра попередив У П Ц М П, що з двадцять дев'ятого березня буде розірвано договір від дві тисячі тринадцятого року про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, яке є державною власністю. Як пояснив міністр культури Олександр Ткаченко, розірвання договору зумовлене висновками міжвідомчої робочої групи, яка зафіксувала порушення умов користування державним майном з боку монастиря. Ткаченко також заявив, що чернече життя на території лаври не припиняється після завершення ревізії. Проте ченці Української православної церкви Московського патріархату мають визначитися, як вони можуть залишитися там. Ткаченко додав, що одинадцятого березня він розмовляв зі священниками, які перейшли з У П Ц М П до Православної церкви України. В У П Ц М П заявили, що в листі чиновників жодної інформації про юридичні підстави для розірвання Договору не зазначено. Що стосується роботи згаданої в листі групи, то про зміст її висновків ніде не повідомлялося, а складалися вони вочевидь упереджено та з грубим порушенням юридичних норм, додали в У П Ц М П. В У П Ц М П вважають, що єдиною підставою для відселення монахів є лише забаганка чиновників з Мінкульту, і порівняли їхнє рішення з днями радянської влади в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Також намісник Свято-Успенського монастиря У П Ц М П митрополит Павло Лебідь заявляв, що У П Ц не має наміру виселятися з Києво-Печерської лаври і буде битись за неї до останнього. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.